Після Banished, після двох Frostpunk-ів, після острову, Steam підкинув мені ось це – Endzone. І так, я знаю, що зараз планується до виходу вже друга частина, а може вже і вийшла, проте це не суттєво. Я подивився на скріншоти, на опис і такий, чом би й не спробувати. Звісно, перше, що я зробив, пройшов навчання, яке гра люб'язно мені запропонувала. Проте далі, коли я почав грати сценарні мапи, в мене щось пішло не так. Або навчання було лише загальним, або навчання було занадто полегшеним. Але я перепочинав мапу 5 разів і витратив 15 годин на те, щоб знайти підхід до цієї гри. Яка в мене була проблема? Мешканці помирали або від голоду, або від радіації, тому що їм не вистачало захисного одягу. Я не міг знайти, особливо на початку, той баланс, скільки людей повинно працювати на полях, а скільки людей повинно виготовлювати одяг, щоб все було стабільно. Врешті-решт мені вдалося побудувати поселення, в якому мешкало майже 1000 людей, і всім всього вистачало. Сама гра мені дуже сподобалась, я навіть скажу більше, вона затягла мене сильніше, ніж другий Frostpunk. І в ній набагато більше факторів, які впливають на поселення. Може бути засуха, може бути пильова буря, може бути підвищення радіаційного фону. В ній також є умовні вилазки, в яких можна знайти ресурси. В ній також є дерево технологій, яке треба вивчати, щоб покращити поселення. Проте сукупність цих усіх факторів додає якогось азарту. Ще ця гра мені дуже сильно нагадала саме Banished. Чим саме? А тим, що у вас на початку може бути 2-3 рослини для полів, і все. Усе інше це рибацтво, полювання та усілякі трави в лісі. А щоб відкрити більше рослин для вирощування, треба будувати торгівельний пост і чекати, поки хтось вам це притягне. Точно як в Banished. Це мені сподобалося. Ще мені сподобався механізм Центральної Ради, який може на декілька сезонів впровадити якісь дії. Наприклад, економія їжі або води, коли у вас сильно різко зросло населення, а ви не встигли підготуватися. Це, звісно, не сподобається вашим мешканцям, проте це дійсно може врятувати їх від смерті. Тож краще трішки поганий настрій, чим потім намагатися відновити населення, коли 75% сконає від голоду. До речі, стосовно населення. Це перша гра, в яку я грав, в якій населення веде себе нелогічно. Що я маю на увазі? В будь-якій стратегії, в якій населення у вас це окрема одиниця, а не просто загальний лічильник, у вас можуть бути бездомні. Через те, що, наприклад, було зруйновано будинок, але самі мешканці вижили, або, наприклад, якщо ви погодились прийняти у себе в місті біженців.
У вас якийсь час люди дійсно можуть бігати з іконкою, що в них немає дому. Проте, якщо у вашому місті немає вільних помешкань для нового населення, воно не буде розмножуватись, поки це вільне місце не з'явиться. В Endzone людям абсолютно начхати на це. У вас може бути 5 будинків і ліміт в 25 мешканців, а вони будуть продовжувати розмножуватись, і чисельність населення буде зростати, і це дуже-дуже дивно. В Центральній Раді навіть є окремий пункт, який можна застосувати на 3 сезони – заборона на продовження роду. Тобто механізм контролю населення зроблений не через логічне «є місце, є дитина, немає місця, не розмножуємося», а через просту заборону на 3 сезони. Я з такою механікою ще жодного разу не стикався, і саме от така поведінка найчастіше і руйнувала мені гру, поки я просто не почав це ігнорувати і зосереджуватися не на будівництві домівок, а на тому, що дійсно було потрібно в той момент. До речі, закон, який ви приймаєте в Центральній Раді, неможливо відмінити, поки не пройде 3 сезони. Тому краще тричі подумати, що саме вам потрібно і чи потрібно воно вам саме зараз. В усьому іншому гра прикольна, цікава, можливо трішки складніша, ніж інші, тому що є багато факторів, які впливають на людей. Проте саме це і робить цю гру унікальнішою, ніж інші в подібному жанрі. Пишіть, чи грали ви в цю гру у коментарях та чи сподобалась вона вам. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!